Я створив саме про оці міста, які у всіх на слуху. Тобто усі знають про Херсон, усі знають про Маріуполь, усі знають про Бахмут, усі знають про Харків.
Ці шість маскувальних сіток, присвячених Дніпру, Харкову, Херсону, Києву, Бахмуту та Маріуполю, Вітольд Чабан вперше презентував загалу на виставці «Вишиванка для перемоги». Експозицію розмістили на території музею війни на сході України в Дніпрі. Маскувальні сітки автор почав плести для українських військових з 24 лютого минулого року.
Головна мета цієї акції – це привернення уваги до того, що зараз дуже не вистачає робочих рук для плетіння цих прекрасних маскувальних сіток. Особисто знаю, що спала така активність, яка була у перші місяці повномасштабного вторгнення. Збільшилась кількість потреби маскувальних сіток для наших хлопців на передовій. Зараз в нас ці маскувальні сітки відривають з руками.
Усі дизайни сіток Вітольд розробляє самостійно, сам їх і плете. За словами автора, на одну свою роботу витрачає близько 2 тижнів. З матеріалом для сіток допомагає одна із волонтерських організацій.
Я знаходжу у цьому своє натхнення. Також я знаходжу, знаєте, таке умиротворення у тому, коли я працюю отак от руками, і коли я це, знаєте, так розслабляє дуже. І найголовніше, що ти розумієш, що ти робиш корисну справу, яка дуже необхідна.
Надалі роботи зберігатимуть в музеї АТО при Дніпровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького, але через свої габарити у згорнутому вигляді. Але можуть знову виставити на огляд для всіх бажаючих. Також Вітольд Чабан планує провести подібні виставки у Львові та Києві. Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.